Коли ж мобілізують тих депутатів? Ну коли? Ось видаємо повістки, депутати також підуть на фронт.
Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
Ви ж знаєте, як тільки суд або як щось, то всі вони хворі. А як брати хабарі, то ні, вони перші.
На міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли в військкомат і пройшли ВЛК.
Ні, будуть сидіти вони коло своїх жінок, коло своїх коханок. Ось лицар жезлів, там у них все працює, і у жінок, і у коханок. Дивіться, що робиться. Вже і депутатам видають повістки, невже люди дочекали? Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Що тут бачимо? На Черкащині начальника ТЦК запросили на сесію для знайомства, а він вручив повістки депутатам. І таке буває, ви уявляєте собі? Але ж вручити повістку не значить відправити на фронт. Мабуть, там може виявитись багато непридатних до служби депутатів. Чомусь мені так здається. Зокрема, ось цього в Каневі на сесії міської ради представника ТЦК запросили на знайомство, а він прийшов на сесію і видав повістки 26 депутатам. Точніше, 26 депутатів в міській раді, жоден з них сьогодні службу в Збройних силах не проходить. Що ж, давайте подивимося, яка вірогідність, що хоча б хтось з тих депутатів, які отримали повістку, підуть служити в Збройні Сили України. Давайте візьмемо півроку, бо ж треба ще підготовити. Давайте подивимось, чи піде хтось з депутатів, тим, яким ТЦК вручили повістку. Час. Час. Лицар жезлів, трійка мечів, четвірка кубків і 8 жезлів. Ой, я вам навіть покажу. Чогось я так думаю, що всі вони виявляться відразу хворими на серце, на голову, на ноги, на все, що можна. І <laughs> навіть по іншій частині лицар жезлів, ладно, не буду трактувати, бо ще Так, добре. Дивіться, четвірка кубків, сидимо, нікуди не йдемо, повістка видали, але ми йти не хочемо. І вісім жезлів може бути тут зависша ситуація. Це не завжди побігли бігом на фронт. Чому я так трактую? Тому що тут помірність. Я взагалі думаю, що це може бути якесь таке показательне виступлення. Дивимося. Що це було? Це вручення повісток депутатам. Через те, що народ просить, то ось повістки депутатам. Давайте подивимось, що це було з врученням повісток депутатам. Так. Я бачила відео, десь писали Монатіку, наче теж вручали повістку, і хтось так тимчасово, случайно засняв. Ну таке. Так, тут вежа, казенний дом, букет, жінка і зірка. Що ж це таке було? Подарунок для жінок, які в інтернеті пишуть, коли ж мобілізують тих депутатів. Ну коли? Ось видаємо повістки, депутати також підуть на фронт. Але найближчим часом ні. Вони ось тут сидять, кому навіть вручили повістки, кого признають навіть придатним, що дуже маловірогідно, вони всі якось відразу захворіють або щось з ними станеться. Ви ж знаєте, як тільки суд або як щось, то всі вони хворі. А як брати хабарі, то ні, вони перші. І мені дуже подобається фраза, яка звучала на каналі Знай.ua. Катерина Катенкова каже: а коли буде податок на хабарі? Ну, не знаю. <laughs> Ось якось так. Ні, будуть сидіти вони коло своїх жінок, коло своїх коханок. Ось лицар жезлів, там у них все працює, і у жінок, і у коханок. А ось на фронті ні, вони не можуть працювати, бо вони вважають, що ось вони такі, що їм треба зберігати своє життя, бо вони дуже важливі для країни. Ой, що сказати? Хай всі українці живуть як депутати, хай у всіх, хто дивиться мій канал, у всіх все буде добре, і хай у вас все буде, і нічого вам за це не буде. Так, досить таки цікавий прогноз. Давайте ще подивимося. Є такі новини, що TikTok хочуть блокувати. Чи заблокують TikTok найближчі півроку в Україні? Чи заблокують TikTok? Бо він також депутатам як кістка в горлі, той TikTok. Я, звісно, теж не дуже люблю TikTok, бо дуже багато там різного. Але ж інформація там швидко поширюється.
І можуть бути корисні новини. Дивіться, тут корабель, якір і ключ. Будуть обмежуватися певні канали. Ті, хто багато говорить про мобілізацію, хто фіксує ТЦК, я думаю, що корабель саме про це говорить. Ті, хто розказує, як виїхати за кордон, ось все, хто розказує про переміщення, про транспортні засоби, наприклад, там, що будуть забирати, чи як їх перереєструвати, як їх заховати. От будь-яка тема, яка стосується мобілізації або виїзду за кордон, бронювання, все ось це буде блокуватись, будуть знаходитися рішення по ключу, щоб це все так призупиняти. І тут місяць, тобто місяць ще й хрест. Просто хто багато трендить, того будуть блокувати. Так що так. Але TikTok не зникне. Може, на Таро подивимось ще найближчі півроку. Найближчі півроку, чи буде в Україні TikTok працювати, чи ні. До речі, в США теж там щось поговорюють, що TikTok не дуже так хочуть. Може щось... 7 кубків? Ні, поки що, я думаю, що ні. Трійка жезлів, король мечів і паж мечів. Будуть, бачите, все ж таки Таро також підтверджує, працювати він буде, але будуть застосовувати санкції юридично по закону, особливо хто щодо військових багато балакає. Паж мечів будуть відслідковувати, ось такий моніторинг іде досить такий значний. Спецслужби будуть вишукувати ті канали, і які неугодні для влади, вони будуть блокуватися, їх будуть називати російським ІПСО. Тут про це говорить дно колоди, сімка кубків і місяць. І далі туз мечів. Закрить, ні. Блокуємо і все. Так що TikTok буде функціонувати обмежено, так скажемо, в Україні. Котики, собачки, так, будь ласка, клоуни, хі-хі-ха-ха, так, але що стосується воєнних, мобілізації, будь-якого питання щодо органів влади, все це буде досить таки жорстко пресікатися і буде діяти така глобальна цензура. Ось так. Якщо хочете, щоб депутати пішли все ж таки, моліться за їх здоров'я, щоб у них все було добре, щоб їх визнали придатними до служби. Так що підписуйтесь, ставте лайки. До
Так, гарного дня. І думаю, депутати приймуть правильне рішення по бригаді, по якій потрібно надати все ж таки допомогу.
Дякую.
Приємно.